Тема сьогоднішньої зустрічі – це проблемні питання оподаткування суб'єктів підприємницької діяльності.
Кабінетом міністрів України не прийнято рішень, які б поширювали никчемність правочинів чи встановлювали би інші обмеження щодо здійснення господарської діяльності із суб'єктами, які зареєстровані на територіях України, тимчасово окупованих після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. І не прийнято документів, які б вказували, що суб'єкти господарювання з таких територій мають в обов'язковому порядку перереєструватись на підконтрольну територію України.
Сьогодні наші міжнародні партнери звертаються до банківських структур, і вони видають постанову Національного банку, що ми є у стані дефолту. На сьогоднішній момент ми відновили свою виробничу діяльність в більш привабливому стані, вона знаходиться, ніж була в місті Рубіжному. Але постанова Нацбанка, вона в порушенні, ну, скажімо так, глузду і всього іншого, чомусь вирішила, що це дефолт. І це взагалі унеможливує можливості комунікації навіть з міжнародними партнерами, які зацікавлені в розвитку консорціумних відносин бізнесу, який ми пропонуємо. Дуже дякуємо, але сподіваємося, що ця постанова, ну, ма-, щось має на мет-, на меті була, ну, якби відосередити. Це відбулося, це дуже дякую, але виробництво без сировини, воно взагалі не буває. Дуже дякую.
Бізнес повинен, який працює на підконтрольній Україні, потрібен допов-, доповнений юридичний статус, що вони там, ну, легітимні, да, вони працюють, вони сплачують податки, вони розвиваються там. Хай буде цей статус релокований, прямо офіційно, релоковане, ну, без зміни юридичної адреси, релоковано без зміни юрадреси, все. Заходиш в реєстр, бачиш, що запис, все там, ти, ну, норм. От, а, от просто е, скасування постанови або е, там якась інша постанова, це буде, ну, більш-менш така опять юридичні колізії, вони будуть десь і сперечатися юристами, а там всі там, всі там чомусь бояться, що співпраця з луганським бізнесом – це фінансування тероризму. І всі пам'ятають цю історію, там, яка була для там, з чотирнадцятого року по двадцять другий, скільки кошмарили бізнесу, скільки попало на ці історії, тому, ну, ніхто не хоче там наступати на ці же граблі. Тому е, потрібен, я ще раз наголошую, окремий юридичний статус для такого бізнесу, як наш. Дякую.
Дякую, колеги. Повністю погоджуюсь <coughs> з сказаним вами.
От, е, тим не менше, е, ми все запротоколюємо, і відповідна інформація, ну, буде доводитись до, до Офісу Президента, і ми будемо за сприяння Олексія Анатолійовича Маливанця і, і, і всіх небайдужих, Ігоря Вікторовича, е, просувати питання по, по захисту і розблокуванню нормальної роботи луганського бізнесу. Дуже всім дякую. Е, Запрошую вас на наступне засідання, яке буде рівно за тиждень. І будемо продовжувати роботу. Всім гарного дня, до побачення.